Ну от, власне, і дощик пішов. Трохи поприбирала, і дощик пішов. Так от. Що? Щедрий дощик і гроза. Хоча грозу не обіцяли, ну дощик, може, і обіцяли, але трохи пізніше. Сьогодні тут гроза ще. Так, чекаю на козаків, як я написала, ще є що робити. <laughs> А я сьогодні вже йду, бо <laughs> трохи намочилася вже. О! Це я, значить, хто не знає, трохи тут поприбирала біля місця, де битва була козаків під проводом Івана Сірка. Чекала, що козаки трохи зроблять щось ще і представники, але ні. Ну що ж, я трохи покосила, повикидала, а ще є робота. Долучайтеся наступного разу, хто захоче. Тут он треба лаву цю зробити, і ту зробити, пофарбувати. Може, у кого ідея яка ще є, парканчиком. І можна і щось зробити ще тут. Квіточки посадити.